Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги тестер транзисторів. Це багатофункціональний тестер для професійного та домашнього використання. Пристрій дозволяє вимірювати транзистори, конденсатори, діоди, резистори та E S R, забезпечуючи швидку та точну перевірку компонентів. Завдяки спеціальній технології модель запобігає пошкодженню чутливих елементів під час тестування. Простий у використанні інтерфейс та зрозумілий L C D-дисплей відображають результати у зручному форматі, а компактний дизайн дозволяє брати тестер із собою. Це надійний та практичний вибір для майстрів, які цінують універсальність, точність та безпеку під час тестування компонентів.